Гарний настрій у малят. Розпочався день. З вами я вітаюсь. Добрий день! Діти, до нас завітав гость, тож відгадайте загадку. Що за диво все село білим пухом замело? Дива зовсім тут нема, бо до нас прийшла, правильно, зима. А пригадайте, діти, яка повинна бути зима? Біла, сніжна, холодна, морозяна. Дітки, а як ви гадаєте, живеться взимку звірятам і птахам? Так, вони взимку мерзнуть, бо все засипано білим снігом і на дворі мороз. І щоб знайти собі їжу, треба докласти чибагато зусиль. Ой, дітки, послухайте, а що це за звук лунає? Хто це до нас іде?
Діти, ви впізнали, хто це? Молодці, правильно, це вітер. Сьогодні він завітав до нас у гості. А який взимку вітер? Холодний, колючий, морозний.
Вітер хоче розказати нам одну історію, яка сталася у лісі з зайчиком, а називається вона «Зайчик та горобина».
Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: "Дай мені горобинку, одне гроно ягідок". А горобина й каже: "Попроси вітра, він і відірве". Попросив зайчик вітра, прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг, і зайчик ягоди дякує вітрові і горобині.
Малята, ви уважно слухали казочку? Так як називалась казочку, яку розповів вітер? Так, «Зайчик і горобина». Дітки, а про кого йдеться у казочці? Правильно, про зайчика. А про яку пору року? Так, події відбуваються взимку. Чим засипало всю землю? Так, малята, правильно, всю землю засипало снігом. Що побачив зайчик? Правильно, зайчик побачив горобину. А де росли ягоди, високо чи низько? Правильно, дітки, ягодки росли дуже високо. Що попросив зайчик у горобини? Так, щоб горобина дала йому гронку ягідок. А що йому відповіла горобина? Так, щоб зайчик попросив вітра.
Що зробив вітер? Правильно, він прилетів, подмухав, потрусив, і гроно горобини упало на землю. Їсть зайчик ягоди і дякує і вітру, і горобині. Малята, як ви гадаєте, як можна назвати вчинок вітру? Молодці, правильно, вітер зробив добрий вчинок і не лишив зайчика голодним взимку. Тому, малята, і ви не забувайте про добрі вчинки. Дякую вам за увагу!